Кримська платформа вона є такою тактичною, тактичним інструментом формування в світі однієї позиції, одного дуже простого для нас, але іноді непростого і незрозумілого розуміння для наших партнерів, що Крим інтегральна частина, невід'ємна частина України.
Я дуже сподіваюся, що ті напрацювання, які будуть в експертної мережі Кримської платформи, вони нам їх передадуть. Я сподіваюся, що будуть порушені питання не лише безпеки або питання, які пов'язані з майбутнім Росії, що однозначно теж дуже важливо обговорювати, але й в тому числі те, що стосується експертного бачення щодо реінтеграції, і готові їх потім в разі доцільності імплементувати у ці рішення, які готуються зараз українською державою.
The reality is that there needs to be prioritization, and so I think the challenge for Crimea and the crimes in Crimea is to make sure that they remain relevant to the international community so that they're not deprioritized um, amongst uh, all the other crimes which have been committed after February of 2022.
Звісно, що зараз стоїть питання звільнення окупованих е, українських територій, незалежно від того, це е, Схід, Південь чи Кримський півострів. Але кримська тематика завжди буде окремішною. Чому? Тому що хто контролює Крим, той контролює Чорне море всередині його. Хто контролює протоки, Чорноморські протоки, той контролює вхід і вихід з Чорного моря.
Тут ми напрацьовуємо і говоримо про можливі сценарії, і до яких сценаріїв ми маємо бути готові і як з ними працювати. Тому, власне, результатом стане напрацювання конкретних рекомендацій під кожний сценарій для безпеки в Чорноморському регіоні.
Коли ми повернемося до Криму, виникне питання, що що робити з в'язнями, які утримуються у в'язницях, чи вони законно там перебувають на підставі російських вироків, чи вони всі незаконно, чи тільки політично переслідувані особи мають бути звільнені, чи всі мають бути звільнені. Після повернення в Крим роботи буде вкрай багато.
Звичайно, що завдяки таким форумам не можна ключовим чином, кардинальним чином змінити політики урядів, але важливо доносити нашу позицію, важливо спілкуватися з експертами, партнерами, чути їх. І, врешті-решт, все одно таким чином ми формуємо дискурс і ми доносимо основний ключовий меседж, що деокупація Криму є ключем до безпеки, довгострокової стабільної безпеки в Чорноморському регіоні.